Йшли бійці до бою святу неділю, кожен з них покинув дома дівчину. Йшли бійці до бою святу неділю, кожен з них покинув дома дівчину. Йшли за Україну, стали на врага, і усі гукнули: гей, ура, ура! Йшли за Україну, стали на врага, і усі гукнули: гей, ура, ура! А там старий батько окопи копав, він здалеку бачив, як стрілець упав, а там старий батько окопи копав, він здалеку бачив, як стрілець упав. Він собі не вірив і очам своїм, наблизився ближче, а то його син. Він собі не вірив і очам своїм, наблизився ближче, а то його син. Ой, сину ж мій сину, чого ти лежиш? Чи ти, сину, ранен, чи вбитий лежиш? Ой, ти, сину, сину, чого ти лежиш? Чи ти, сину, ранен, чи вбитий лежиш? Я, тату, не ранен, я вбитий лежу. Бери чотири дошки, збий мого домовину. Я, тату, не ранен, я вбитий лежу. Бери чотири дошки, збий домовину. Узяв батько дошки, збив домовину, насипав могилу на глибоку яму. Узяв батько дошки, збив домовину, насипав могилу на глибоку яму. На могилі сина росте калина, на могилі сина росте калина.